Компанія STvega, привіт! Ми сьогодні продовжуємо тестувати машинку для це соковитискач J1500 з крешером, тобто з подрібнювачем. І ми зараз будемо подрібнювати, ми зараз будемо витискати сок із буряка. Ось ми підготовили сок, ми його не почистили, ми просто зрізали корінці для того, щоб підготовити. Буряк дуже твердий продукт, тобто ми не можемо відразу кинути його у соковитискач, тому що продуктивність буде досить не сильно велика і знос на сітку також буде досить великий. Тому для початку нам потрібно такий продукт його порізати на більш меншу фракцію, на 7 мм, і після цього ми його потестуємо в машині для соковитискача. Так, включаємо машинку. Це дуже потужна машина, краще використовувати іншу тару, не такі відра, як ми використовуємо, для того, щоб не було цих втрат на наріз. Так, поїхали. Ми нарізали маленьким кубиком 7 мм буряки. Зараз ми включимо машину і ми будемо засипати продукт.
Ось у нас получився такий буряковий сік, приблизно 2,5 кг із 19 кг. Це, умовно кажучи, ми порахували десь приблизно 14%. Тобто 14% це в нас буряк, він не скажу, що він прямо такий сильно соковмісний, можливо, якісь інші сорта більш соковмісні дадуть більший відсоток, але той, який ми купили в магазині, він дає, ну, плюс-мінус 14%. Давайте попробуємо. До речі, солодкий, <laughs> смачний. Так, і давайте тепер трошки по бізнесу знову. Як ми можемо взагалі використовувати цю машину? 1 літр соку зараз коштує приблизно 250-270 гривень за літр. Да? Це можна сказати, якщо перевести це в долари, ну, це можна сказати, що десь 4,5 долара коштує літр 100% бурякового соку. Буряк на оптом можна взяти за 15 гривень, плюс-мінус. Да, там, знову 10, 15, там 20, в залежності від того, в якому ви регіоні і чи маєте доступ до такого ресурсу. Ну, якщо ми нас скажемо, наприклад, 15, то у нас 15, це в нас виходить скільки? Ну, умовно кажучи, там 35 центів. Тобто у нас на вході 35 центів, на виході у нас йде 4,5 долара. Але ж у нас виходить, що 15%. Зараз ми порахуємо. Давайте так. Так, давайте тепер порахуємо інвестиції в цю машину і що ви можете, як ви можете на ній заробити. Ми беремо тонну буряку, і з цієї тони ми получимо 140 кг чистого морковного соку, скажімо так. Чистий морковний сік буде коштувати у нас, зараз він приблизно коштує 250 гривень за кілограм. Тобто 140 ми помножимо на 250, це виходить десь приблизно 35 тисяч гривень. 35 тисяч гривень, це, умовно кажучи, по курсу, який у нас є сьогодні, це буде там 830 доларів десь, плюс-мінус. 830 доларів, це ми або 35 тисяч гривень ми отримуємо з тонни буряка. Скільки ж коштує купити цю тонну буряка? Якщо вона коштує приблизно плюс-мінус 15 гривень за кілограм, тобто ми помножимо на 1000, тобто у нас виходить 15 тисяч. У нас йде 15 тисяч, умовно кажучи, на вході, ну і плюс-мінус, давайте скажемо так, десь 30 тисяч на виході. Тобто ми можемо заробляти тут 100% прибутку лише на цьому соку. Звісно, для того, щоб його нормально переробити, потрібна пастеризація, потрібна лінія упаковки, потрібна лінія розливу, потрібна дистрибуція і так далі. Я просто показую саме інвестиції в саме цей бізнес-процес. Якщо у вас є можливість виробляти такий сік, якщо у вас є такі запаси буряку, або у вас є клієнти, які можуть купувати це, тобто ви можете переробляти з цією машиною досить непоганий об'єм і заробляти з цього непогані кошти. Ми на одній тоні заробляємо приблизно 15 тисяч, ну там плюс відходи, плюс те, плюс це, це інше, ми розуміємо. Тобто 15 тисяч гривень ми можемо заробляти на На одній тонні. Ця машина може плюс-мінус виробляти 200 тонн. Тобто, якщо ми 15 тисяч гривень умножаємо на 200 тонн, за місяць, я маю на увазі 200 тонн за місяць, тобто у нас виходить плюс-мінус 3 мільйони гривень ми можемо заощаджувати або заробляти, використовуючи машину STvega J1500L. Але з чим це класна ця машина, що вона може робити не тільки буряк, вона може вижимати сік яблука, буряки, морковка, томати, виноград та інші продукти. Так що, що я вам хочу сказати, використовуйте компанію STvega, використовуйте машину, заробляйте кошти і розвивайте економіку.